Ну що, настав час сказати до побачення цим чудовим місцям. Дякуємо, нам сподобалося. Але взагалі, якщо в якості поради, то рекомендую обирати, якщо це можливо, житло з паркінгом або з парковкою з власною. Не сидіти на місці, а щодня сідати і їхати дивитися нові місця, тому що воно все знаходиться поряд, відстані невеликі, не більше тридцяти-сорока кілометрів, але можна для себе відкрити дуже красиві, чудові місця. Ми вирушаємо далі в напрямку Цесалоніків. Зараз ми вже наближаємося до Цесалоніків. Велике дуже місто в Греції. І будемо прямувати в сторону Ігумениці, в порт. Восьма ранку на годиннику. Досить тепленько, плюс двадцять вісім.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're Gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ми вже під'їжджаємо до Ігумениці. З Ханіоті до Ігумениці відстань чотириста тридцять чотири кілометри. По, по дорогам, по пунктам оплати ми заплатили одинадцять євро вісімдесят центів. Майже по всій трасі дуже часто тунелі. Дорога дуже живописна, всюди гори, перевали. І ось такий вигляд відкривається. Ось в такому закладі ми поїли, взяли бургери, картопельку фрі, сир, моцарелла. Перекусили, морозиво трошки поїли. І ось будемо очікувати на наш паром. Рівно через годину будемо відправлятися. Розклад паромів. Подивіться, які красені лайнери стоять. Це, напевно, в Італію. І зараз будемо заїжджати на паром. Ось стоїть паром Лефкімі Лайнс. Чекаємо нашу чергу і будемо заїжджати. Заходимо на паром.
This way.
І ось таким чином, ви бачите, йде паркування машин. Як бачите, паркують дуже-дуже щільно. І оця вся черга на наш паром. Я не знаю, як вони всі помістяться. Ось такі краєвиди. Пароми стоять. Мені страшно дивитися, як їх паркують. І ось поруч ще пароми. А ось одночасно заходить два пароми. Ну що, паром відправився?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
І зараз будемо так само, як заїжджали машини, так само будуть по черзі виїжджати.
Забрали ми нашу машину, виїзд набагато швидше, чим заїжджати на паром. І ми вже їдемо по Корфу. Так, ми на острові Корфу. Проїжджаємо ось такі маленькі містечка. Траса вузенька. Тут вже різні дома по структурі, більш такі схожі на італійські. І, до речі, паром обійшовся нам сорок два євро. І що я хочу сказати, що ми брали квитки заздалегідь десь за п'ять днів до подорожі. І квитки онлайн на тридцять відсотків дешевше, ніж купувати в касі. Тому в сезон рекомендую купувати онлайн заздалегідь. І ось прямо зараз ми проїжджаємо по праву руку аеропорт Корфу. Я хочу показати вам наші апартаменти швиденько. Заходимо. Така ось кухня. Господиня залишила овочі. Все є, холодильник. Водичку нам поклали, цукерочки.
Такий ось санвузол з пральною машиною, душова кабіна, бойлер, сушилка для речей, спальня, є кондиціонер і ось інша спальня. Великі спальні, просторі, тераска. Будемо розбирати речі. Хочу показати вам місце, в якому ми зупинилися, вірніше територію. Апартаменти я вже показала, покажу вам територію. Ви подивіться. Навкруги гори, тиша така, спокій. Територія дуже доглянута, поряд з нами також ще є дві віли. У кожної є своя назва. І тут навіть є невеличкий огородик у господині. Дивіться, виноград є, звичайно ж, помідорки, перчик, кукурузка, який кактус здоровенний, цикади тріщать, тиша. Достигає ось синій виноград.
Краса. Гриль можна приготувати. І така зона відпочинку.